Доброго дня всім гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Пройшли вихідні, гарно попрацювали. Але, як завжди, осталося ще дровець трохи, та ну не трохи, а їх ще багато. Частину ми вже відібрали для того, щоб ну, в будинку топити в дерев'яному котлі. Да? Частина піде для того, щоб протаплювати сараї, там таке плюс-мінус, бачите, таке. Такі дрова. В п'ятницю мені прийшов допомагати там чоловічок один. В принципі, заплатив я йому за роботу 500 гривень, він там поробив. Переносили ми з ним ракушняк. Ну як, періодично я йому допомагав ракушняк, собі ж дрова носив. От таким чином ми вже склали ракушку для того, щоб, як то кажуть, ну, звільняти територію для майбутнього будівництва, для там ще стройматеріал завозити різний. Да? Але чоловік, грубо говоря, трошки, як завжди, несерйозний. В п'ятницю отримав свої 500 гривень, і це вже сьогодні понеділок. І в неділю обіцяв буде, і в суботу обіцяв буде, і сьогодні обіцяв, ну, як завжди. То зараз почну дерть бить, тоді знову ж буду відбирати дрова. Спочатку ті, що в сарай топить, одвезу, скільки 100 тачок, откидаю ті, що розробати, щоб для будинку. От такі у нас справи. Зараз ще пройдемося по участку трохи нашому, як то кажуть, площадка для будівництва. Велике будівництво по Чухівськи буде, да? Ну, зробимо таку. Просто хочу оцю ракушку хочу прибрати і оцей кирпич туди скласти, да? І тоді воно трошки проясниться і будемо вирівнювати далі участок, дрова ці поприбираємо. Погода сьогодні гарна, дає робити, як то кажуть. Хоча краще, щоб гарний такий дощ прийшов, але раді того, що трохи хоч пилюку прибило, але похолодало. Прийшлося знову бройлерам включати лампочку. Не знаю, скільки, звісно, по світлові воно ось нам натягне, тому що біда, як то кажуть, з цими тарифами, як на мене. Ну, в принципі, нам ще, як то кажуть, гріх жалуватися в порівнянні з тими людьми, які втратили все фактично. Да. І ось наша, зараз вам покажу картопельку. І тоді вже підемо, я вже засніму в сараї, як то кажуть. Трошки дощик пройшов, він підморосив, і тепер треба це зараз бур'янчик оцей тракторцем тим загнати, щоб Анатолійович приїхав і підгорнув, і прополов трошки. Я думав, що дощ сильніше, я би пройшов, да, щоб він його промочив гарно. Бур'ян зараз вискоче, ми його заганяємо, прополюємо. І, в принципі, на цьому сезон поління картоплі закриваємо, як то кажуть. От така картопелька. Рядочки, в принципі, чистенькі, але вже знову ж таки бур'ян трошки появляється і потрібно його накрити.
От такі справи. Зараз, друзі, поставлю на паузу, зайду в сарай, покажу, що ми зробили за вихідні, ще трошки там, да, те все. Тобто вихідні в нас, ну як такових вихідних немає. Ми працюємо, тому що зараз треба такий період, що треба працювати, працювати, а там воно покаже. І воно, як то кажуть, воздасться нам. Так, друзі, ми вже в сараї з нашого великого будівництва пішли. Зараз дивимося, це група наших оптимусів. Активно вони зараз поїдають корм, також сіно люцерки. І будемо переходити на косіння вже, ну як зеленої люцерки, будемо зелену люцерку їм більше давати, а не сіно. Так, ми там вже фактично прибрали сіно, та і тепер їм будемо зелений корм давати. Хочу зауважити по п'єтренчиках. Ну, я вам скажу, я ними довольний. Подивимося, як далі. От в мене ще така думка, оце, які, наприклад, <clears throat> ті, хто хоче, ну, як то кажуть, покривати своїх свиноматок для того, щоб отримати поросят гарних на відгодівлю. Оце в мене ще, ну, тепер в мене, я тут думав тільки дюрків, як, ну, як мені вони дужче нравились, да, по набору ваги, по зарізу, то що я вже різав дюрків, да. На даному етапі мені ще ось, ну, от, да, їх, звісно, у виводку було 6 штучок, да, але вони на даний момент вони показують непогані результати в рості. Подивимося, як вони будуть в подальшому набирати, до якої вони ваги наберуть і тому інше, да, який вихід м'яса. Але вихід м'яса буде гарний. І от, наприклад, коли ви плануєте, да, там певну свинку покривати, то ви повинні, ну, розуміти, що ви хочете від цього осіміння, да, від цього покриття отримати. Чи ви хочете отримати свиноматок, чи ви хочете отримати ну, там, поросят на ремонтних свинок, там ще щось, да? Чи ви хочете дійсно для відгодівлі. І от, наприклад, коли буду я покривати там, це має там плюс-мінус, там вересень, жовтень, да, то максимально я буду старатися і намагатися, щоб в мене це все діло вийшло, покрити поросят дюрком і французьким п'єтреном. Для того, щоб отримати товарних свиней, а саме м'ясників. Тому що сало там тоді, коли вони наведуть, вони підростуть, да, фактично сало в той період дуже не йде, от, наприклад, як зараз, да, воно йде, але на нього попит не наскільки великий. На зараз найбільший попит на м'ясо. М'ясо дайте, м'ясо дайте, і виходить зараз такий період, що краще, щоб свині були більш м'ясного напрямку. Якщо ми візьмемо, наприклад, період минулого року, да, то в цей період сало гребли, дуже сало йшло. Да?
Тому, коли ви когось хочете покрити, ну, плануйте, думайте, просчитуйте, що ви хочете від цього отримати. Ось наші дюрочки. Дюрочка теж, я вам скажу, такі, да, тут воно ж, звісно, що ж і від Макстера взяли, але вони такі, конструкція тіла мені, ну, лопатки їхні, оці задочки хороші і широка оця груднина їхня мені подобається. Тому візьміть на, як то кажуть, на замітку тим, кому буде, ну, як то кажуть, хто хоче за цим займатися, да, то, ну, як то кажуть, зважуйте всі за і проти, прораховуйте наперед, що у вас вийде від того, що ви покриєте. Да? Зараз я вам покажу ще, як то кажуть, невеличку халабудку, яку ми зробили для бройлера. Вчора фактично оце виклали з кирпича, поставили кирпич руба. І, в принципі, така будочка непогано вийшла. Да? Поїлка звичайна, оце бачите, тільки оце ж бройлер, коли доходить до такого періоду, вони починають, ну, їм скучно живеться. Да? Ой, так, стосовно самої будки, виклали ми з кирпича, поставили руба тут, там, скільки, раз, два, три, чотири ряда прогнали, так, в принципі, їм достатньо. Накрили все це діло сіткою. Сітку свого часу, я вважаю, газон купив її. У нас тут рядом була, ну, як, вирощували птицю, рядом така ферма була, да, свого часу. То я з цієї сітки там накупив дуже багато. Газон я привіз повний. І взяв, тоді в мене вийшло там купити отакі дві кормушечки. Я вам скажу, кормушки це просто неубиваємі. В них пластик оцей, ну, дійсно такий товстий, да. Якщо ми візьмемо для порівняння ось цю поїлку, ну, вона така одноразова. Десь щось упустив, да, там вона побилась, все, капець їй, да. То якщо ми візьмемо, наприклад, цю кормушку, та ну це просто нереально її пошкодить, бомбова. Також це, ну, як в минулому році ми таке попробували робити. Я повністю засипаю шелухою з олійниці, поїхав, узяв мішочок оце. І вони на ньому ходять, на цій всій підстилці. Тоді просто періодично, коли я підсипаю корм, періодично підсипаю ще підстилку і для того, щоб не вичищати. Як уже десь буде, що дуже критично, тоді підчистимо. А так стараємось, як то кажуть, мінімізувати нашу роботу з бройлером і щоб отримати максимальний результат. Якось так. І знову ж таки, повторююсь, да, Я намагаюся, ну, як то кажуть, на своєму господарстві використовувати кожен клаптик, ну, там, території. Бачите, було в нас вільне, ми хоп, зробили з кирпичика, все так культурненько зробили. У нас проходик є, все у нас чітко. Один одному вони не мішають. І ми, ну, раніше ми там чекали, щоб взяти бройлера, щоб менше гріть, топить, щоб тепло було. На даний час навіть можна буде там в лютому брати якусь там, ну, тут сюди, скільки тут, 15-20 бройлерів взяв, чисто щоб для себе, там може якийсь залишок буде, щось лишнє продати. Але в принципі можна все це використовувати і брати в лютому. Чому? Тому що в сараї тепло, ми протаплюємо періодично, в сараї є свині, тепло буде, птиця буде рости. І плюс використовуємо комбікорм нормальний. От такі в нас справи. По свиноматках, по цій. Жду 13.06, це 18-й день, буду спостерігати. Ну вона вже така щось збуджена. Очікуємо. Тут наша, звісно, пушка лежить. Зараз попробуємо її погладити. Вона здорова вже, не знаю. Як, що вона буде. Як, ну, будемо надіятися, звісно, і чекаємо від неї гарного результату по росту. Не хоче вона щось перевертатися. Перевертайся, ну. Щось вона не дуже довольна. Хоча животик вона любить, щоб я її гладив, не хоче вона, бачите, крутиться. Ну, розміри ви її, я думаю, ви самі розумієте. Давай, повертайся, перевертайся. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Ні, щось їй не нравиться. Ну, ти будеш перевертатися? Ну, я ж прийшов тебе почухати. Ні, не хоче щось вона. Ну, давай, давай. Не. Щось вона не в настрої, не знаю тільки чого. Щось вона. Не пойму, щось вона не хоче перевертатися. Ну, я вам скажу. Клітка 3 метри, ну вона така потужна дама. Так, завтра тим свинкам вже хоп, закрили. Завтра цим поросятам місяць. Спробуємо їх зважити. І скоро будемо думати, куди ми їх відселимо, як то кажуть. А цю свинку дамо їй шанс, покриємо, а там що буде, то буде. Вже ж будемо дивитися в подальшому.
От такі справи, в принципі, друзі, да? Тому я ж кажу, хто хоче тримати господарство, готовтесь до того, що вихідних у вас не буде. І постійно потрібно працювати, працювати і тримати руку на пульсі. Наприклад, я ж кажу, зараз поробили це, зараз туди-сюди, опять треба дерть бити, тоді там дрова носити, тоді ракушняк прибирати, кирпич прибирати. І так постійно є якась робота. Ну, а по-іншому, я ж кажу, не будете робити, не буде нічого. От такі справи. Добре, друзі, всім все найкраще. Біжимо далі працювати.